Вітаю, друзі! Щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь і дивитесь. Хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. Я сьогодні хочу вам, це ось взялася за цей аспарагус. Слухайте, що я можу вам про нього сказати? Хочу показати вам на камеру. Вазончик поки сюди. Взяла ведеречко від сметани, бо ну, є у мене старі вазони, та треба їх якось, вони, вони дуже старі, треба якийсь їм декор, та я щось подивилася, слухайте, це ведеречко, та й воно красивіше, чим ті мої подерті старі вазони там лежать. А такий декор зробити можна, та й. Ну, зараз у мене немає до цього часу, я хочу допомогти. Дуже мені подобається ця квітка, цей, ну, це щось таке, я його дуже-дуже люблю. І, ну, так сталося, що він у мене декілька років простояв у нас у, у цьому вазоні. Я його купила такий маленький, так я його не змогла пересадити. І дивіться, я вам хочу показати ці все, що, все, все, що тут робиться, оце, о. Я хочу оце о, сухе повикидувати і пересадити його. Давайте ми з вами зараз це зробимо. Зараз подивимось, що там у нього. Його навіть не можна, його даже не можна відчепити. Так посплелося коріння. Там унизу, ось, бачите? Так. Це так у мене сталося, що я на камеру вам показати. І е, я його, коли висаджу у вазон, е, пролью його актарою. Е, як правильно, актара, актара. Е, бо він дуже довго у мене стояв і в одному вазоні. Ну і е, що я хочу вам про нього сказати? Е, квітка дуже виживаємість у нього, я хочу вам сказати. Я оце, оце таке, що внизу, оце, я повідриваю. Я не приготувала ножниці, і мені при-, прийдеться отако зараз робити.
Ну, так, так у мене виходить зараз. Дуже мало у мене часу і дуже багато чого треба зробити ще. І дуже хочу я його вже пересадити, бо оце що декілька років у одному вазоні так не можна. І відламався росточок, бо тут все вже таке посплетяне і це все сухе повибираємо. Корінечко. Хай буде просторніше йому. Е, ґрунт я буду ставити у ведеречко, який я робила для фіалочок, ви побачите зверху підсказочку. Там перша частина другої частини, ну, не дуже зацікавила вас, та я її не роблю другу частину. Е, живучий, як його хозяйка, слухайте, точно. Скільки він простояв, і там не добрива йому ніякого. Ну, ось так. На дно я поклала, у ведеречко поклала дерневе вугілля. Це вже мною перевірено, не так загнивають корішки, коли донизу, це для дренажу. Скільки я ну, пересаджувала, коли квіти, то стараюся взимку збирати отаке дерневе вугілля. Ще можна влітку його е, зібрати, е, зверху подивитись підсказочку, як це можна зробити, щоб влітку дерневе вугілля було у вас. Відео буде там.
Ну, ось так.
Наклали, так от ми його не будемо дуже його туди углиб, щоб оце о, зверху трошечки було, щоб не було дуже у, у ґрунті, бо він не любить, щоб воно там, наскільки я знаю, от скільки він, так, щоб зверху тако не присипати його. Пишіть коментарі, може я щось не так говорю. Ґрунт для фіалочок чому? Бо вони, вони вже з кульками, та й е, не, не, не роблю я другий поки що, та й ось так я його і використовую. Декілька років він стояв у одному вазоні, і ну, це вже куди я вже не можу на це дивитися. Ложечку почистити треба. Ось так, бо вона вже повна.
Можна актару поставити на дно під корінці, якщо довго в одному вазоні, там, знаєте, земля скільки. І він у нас теж так то в однієї комнаті взимку стояв, то кочівник такий, з місця на місце його, та й так. Ну, ось майже так воно і залишиться. Ось так воно і залишиться. Е, можна було б корінці обробити у фітоспоріні. Ну, я, я щось, я спробую поки так. Ну, ведеречко це таке, бачите. Ну, е, найголовніше, що я зараз для нього зробила, йому зробила добре, бо бачили самі, що то е, е, тіснувато. Два роки в одному вазоні, без добрива, без нічого. Це ось таке. Економимо, економимо, бо треба допомогти дитині. З чоловіком допомагаємо дитині, у дитини попереду життя, і треба допомогти. І як, ну, як можемо, так і економимо. Я думаю, що це треба буде піти мені ножиці взяти та й відрізати оці сухі. Обов'язково їх треба відрізати, вони тут не потрібні. Дуже заливати я його не буду. Так, щоб ґрунт був. Ну, торфосуміш, щоб була. Бачите, скільки я багато кульок поставила у, у торфосуміш? Торф туди, туди пропитують, ну, просідає, а кульки зверху остаються. Оце таке дуже багато поклала, не треба стільки було класти мені, бо коріннячко може не розвиватися, коли торфосуміші мало, і коріння може не розвиватися. Ну, ось так. Хай так он стоїть, і будемо за ним придивлятися, будемо за ним, ну як, приглядувати, як він буде.
Тут у нас у нього ще й ось таку він пустив. Слухайте, як він живучий такий. Сонячних, е, сонечка він прямого не любить. Любить вологий воздух, е, ну, повітря, це я знаю, бо е, колись був у мене, і я бризгала його, і він так прям, ну, шикарнючий такий. Оце я купила, так у мене до нього ход не дійшов його пересадити, та й зараз оце ми з вами зробили. Щиро дякуємо вам за підтримку, за перегляди. Піднімайте пальчик вгору. Швидше робіть добру справу, внизу під відео кнопочки, тисніть на дзвіночок, поділіться з друзями нашими відео. На каналі Антоновна багато цікавої і корисної інформації для вас. Коментуйте, пишіть, коментуйте. Може, щось не, не так я зробила, пишіть, може, щось він по-другому щось. А, да, і по поводу назви. Ви побачите, на, ну, побачили на екрані, на, ну, у себе там побачили назву. Я у інтернеті назву цю знайшла. Може бути неправильно. Напишіть коментарі, будь ласка, бо вони, аспарагуси, вони різні. Це теж такий, вон, у нього друга назва. І це теж у нього друга назва. Вони різні. У цього, ну, як знайшла назву, ну, наче схожий на, на, на нього, слухайте. Пишіть, може не так, що пишіть, у кого є. І, і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.